Ми звикли, що діти, коли виростають, летять з гнізда. Летять і починають самі гніздитися, починають самі вити свої гнізда. І це прекрасно, так побудоване життя. Та, на превеликий жаль, ворог зробив так, що наші доньки і сини летять з гнізд назавжди і більше ніколи у них не повертають. І з моменту, відколи ворог прийшов на нашу святу землю, <clears throat> надзвичайно багато наших дорогих пташенят полетіли у засвіти. І ми знаємо, що ніколи більше вони вже не повернуть додому. І так не один журавликом синок злетів у небо, курличе тужно в небі з вишини. Не вернеться, матусенько, до тебе, хіба що лиш прилине в твої сни. Не вернеться, матусенько, ніколи, його не зможеш більше обійнять. Не вийде на світанку з батьком в поле, в сирій землі зостанеться лежать. Не вийде більше вранці на подвір'я, босоніж не пройдеться по росі, лиш з-під небесся скине своє пір'я і скупаєте його в своїй сльозі. Лиш з-під небесся пір'ячко він скине, у ньому буде туга і печаль, але в домівку більше не полине, його відліт поселить біль і жаль. В домівку більш ніколи не полине, не заспіває пісню він дзвінку. Курликання прощальне журавлине й могила, що заквітчена в вінку. Курликання прощальне журавлине назавжди в піднебесся полетів.
В сирій землі журавлик наш спочине, а жити він хотів. Так не один журавлик хотів жити. Жоден журавлик, жодна журавка не хотіли прощатися з життям. Та ворог забрав його силоміць. Тепер нам залишається все життя слухати оце болісне, тужливе, журавлине курликання з неба. Я розумію, що Господь накаже нашого ворога. Ми не знаємо, коли це буде і в який це буде спосіб, але ми знаємо точно, що як би Господь не наказав і коли би не наказав, а це буде справедливо, як Господь накаже, та на превеликий жаль, це не поверне наших журавликів до життя.